Завдяки вашим коментарям ми зрозуміли, що дівчатам личать великі машини. Я хочу цю. Назар, розкажи мені, що це за машина?
І так, Ford Explorer, чистокровний американець, дві тисячі дванадцятий рік, три і п'ять, бензин, машина целенька, красива, це не биток, не тотал з США, він куплявся повністю целим, по кузову нічого не фарбовано, чуть-чуть тут у нас е, кантик капота. три і п'ять на бомбовій комплектації спорт, ціна чотирнадцять п'ятсот. Хороший ценник, це можна сказати нижче середини ринку і, блін, можна в лізинг, можна в лізинг, дві дев'ятсот.
Скільки?
Первоначальний внесок і ви получаєте такого крас-, красавця, да, американського.
І погнали. Але зачекай, я хочу подивитися спочатку, роздивитися салон і показати, що там по салону.
Та, будь ласка, звісно, я ж кажу, комплектація бомба. Диви, зразу з двору. Тут у нас безключовий доступ зустрічає повний електропакет, склопідіймачі, всі автоматичні, люк, да.
Люк.
Е, пам'ять сидіння, сидіння повністю електро, такий пер-, перфорація, так сказати, на ньому є. Е, рульок, дивися, от потрогай. Підрульові перемикачі присутні у нас на рулі.
Угу.
На кермі, верніше. Велика мультимедіа, Sony акустика грає, в принципі, для нього прям хорошо.
Мультимедіа.
Управління системою повного приводу і є допомога при спуску з гори. Чорна стеля. Коротше, тут є все, що треба.
Тут так багато місця.
Да, да.
Тут просто, тут просто дуже багато місця.
Капітанське сидіння по задній частині.
Ти подиви, тут же ж є монітори для ваших пасажирів.
Да, тут вообще пісня. Моніторчики в підголовниках, клімат для задніх пасажирів, капітанське сидіння і ззаді теж є ряд сидінь, але він зложений, ми його розлажувати не будемо. Чорна стеля, панорама у нас іде прям через весь, да. Коротше, блін, класна тачка. Просто, ну, просто бомбова тачка.
Можна так, туди зайшов, сюди вийшов.
Да, да.
<laughs> Дивіться, тут можна посадити своїх всіх пасажирів, всю родину. Блін, і, навірно.
Да, сюди можна посадити того, кого ти записав на карандаш, пускай сильно не блатує. В принципі, тут можна возити дітей, все нормально. Багажник великий, кришка, електро. Ну, класна спорткомплектація, блін, прикольна машина, реально. Такий.
А скажи мені, будь ласка, її мож... вона вже є на сайті.
Да, машина у нас вже в продажі, всю інформацію, як завжди, детально ви дивитеся на сайті автопарк крапка ю а, там представлений він-код, що треба, да, все, що треба відслідкувати, заходите і дивитеся.
Він код. Все прозоро, все, все видно.
Ми, в принципі, для вас.
Автопарк Київ, Сумська два А. Чекаємо ми з Назаром і цей Форд. На вас.
Цей фордик, да, приїжджайте на тест-драйв.